Ми зараз беремо три, одну з них я особисто везу в Україну, і давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Mercedes чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі, і давайте швидко допоможіть мені вирішити. От від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну, тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно, ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа кріплень у нас. Оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди в нас тут є отакі кріплення, фіксатори. Є отакий підйомник дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну тут система дуже козирна. Ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідать пораненим, у яких часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типу на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні такий більш класний. О, дивіться, і ззовні Volkswagen поприємніше. Ну і все. Типу, будь ласка, пишіть в коментарях, від цього залежить, яку ми завтра машину повеземо, від вас залежить. Поїхали.